Добрий вечір, дорогі друзі! Хотів би зараз з вами пороздумувати на одну цікаву тему, як мені вважається. Так як зараз ми живемо в такий зимовий період, коли дуже-дуже багато християнських свят, які християни відмічають, які святкують. І зараз у нас на черзі після цих новорічних свят, різдвяних, свято Водохреща. Тож, коротенько про нього. Свято Водохреща. Що це за свято? Із цим святом пов'язують подію, коли Ісус Христос прийшов до Івана Хрестителя на Йордан, де той хрестив, бо там, як пише Євангеліє, було багато води, і приходили люди і хрестились там. Це написано від Івана, 3 розділ, 23 вірш. І це свято святкують 19 січня щороку. І з цим святом пов'язано ще одне свято. Це свято Богоявлення. Офіційно воно зараз перенесено на 6 січня, проте мало хто замислюється, що це за свято. Так як це свято увібрало в себе багато язичницьких вірувань та ритуалів. У дохристиянську еру вважалося, що вода має магічну силу. Тому поклоніння воді для язичництва було дуже актуальним. Особливо колодязі, які асоціювалися з жіночістю та богинею матір'ю. Адже дитина в лоні матері теж перебуває 9 місяців оточена водою. Тому коли з 10 століття, коли прийшло на наші землі, на наші терени християнство, і християнство не могло знищити із людських голів, розумів значення та віру людей у силу води. А тому ці вірування християни почали асимілірувати і використовувати. Знаєте, як то кажуть, якщо не зможеш подавити повстання, то краще його очолити. Тому ми зараз бачимо каплички, які збудовані над джерелами води, бачимо освячення води, бачимо, як ту воду використовують як цілющу, якою освячують хати, худобу та навіть автомобілі, а зокрема і зброю. Також слід зазначити дуже популярні сьогодні водохресні купелі. Древні вважали, що мається на увазі дохристиянський період, що то, хто скупається в крижаній воді, буде мати зцілення від всяких хвороб. А як виглядає християнство? Знаєте, на відео зараз та на фото біля ополонки, яка в формі хреста, у нижній білизні, жінки, а здебільшого практично, можна сказати, без одягу. Як це асоціюється з християнством?
Тож християнам потрібно задуматись, яке хрещення приймав Ісус від Івана Хрестителя і що воно означає для послідовників Христа. Святе Письмо говорить, 1 Петра, 3 розділ, 21 вірш. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Тож, дорогі християни, давайте замислимось. Ми християни? Чи ми християни з язичницькими звичаями? Ми християни, які сповідуємо Ісуса Христа? Чи ми ті християни, які вже не християни, які йдуть за язичництвом і які язичницькі вірування зараз і досі приміряють до себе як до християн? Хай поможе кожному Бог задуматись, розібратись в цьому питанні, і хай благословить вас Господь.